Про ризики. Слід пам'ятати, що будь-яка ситуація, пов'язана з ризиком, завжди має свої наслідки. За ступенем наслідків у результаті тих чи інших дій рівень ризику можна оцінити як високий або помірний. Наприклад, перебігати дорогу в недозволеному місці перед автомобілем, що рухається, є високим ризиком, якщо порівнювати його з тим, що хтось запізнився в кіно. Так, невиправданим ризиком можна назвати намагання хизуватися незрозумілими вчинками перед однолітками заради здобуття авторитету, паління, вживання алкоголю, наркотичних засобів, небезпечні локації для селфі та відео. А виправданим можна вважати ризики зізнатися у провині, відстояти свою думку, якщо інші вважають інакше, захистити слабшого. У дорослому віці незрозумілі вчинки можуть стати звичками. Вони зазвичай тягнуть за собою скоєння протизаконних дій, таких, що караються законом. Адже більшість злочинів, дорожньо-транспортних пригод, нещасних випадків у побуті та на виробництві пов'язані з уживанням алкоголю та наркотиків.